Добрий день, діти! двадцять другого січня – День Соборності України. Що це за свято? Це єдність, незалежність нашої країни. Єдність – це тісний зв'язок, згуртованість між людьми. У єдності діють люди України. Рідна земля, мова, праця, любов до своєї батьківщини об'єднує всіх українців. Ми всі різні, але нас об'єднують спільні цінності, спільні ідеали. Ми велика, міцна родина. Весь наш народ об'єднався заради майбутнього, заради незалежності. Головним символом соборності України є ланцюжок людей різного віку, різних професій, які взялись за руки, що символізує єдність українських земель. Дорогі діти, ви маленькі українці, ви теж єднаєте весь наш народ своєю любов'ю до рідної нашої України, своєю вірою у світле майбутнє нашої країни.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене є нація своя, українець мами я. Є в мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Бережемо Україну, нашу матінку єдину.
Ти тримаєш у руці кольорові олівці, хочеш ти намалювати єдність всіх людей країни, бо вона одна єдина, наша рідна Україна.
Від заходу до сходу, від півночі до півдня Україна неподільна, соборна і єдина.
Я маленька українка, треба всім це знати. Україна саме тата, українка мати. Українка уродилась, українка й буду. Та прорина Україна вік я не забуду. Склоняємося у Ти моя Україна.